На Волинь наближається різке похолодання, згодом потепління, а також дощі. Увесь наступний тиждень з 9 жовтня по 14 жовтня погода не надто тішитиме волинян, адже жовтень принесе в область навіть заморозки. У коментарі телеканалу «Конкурент TV» чергова синоптикиня Волинського обласного центру з гідрометеорології розповіла, чого волинянам очікувати від погоди 9 жовтня та весь наступний тиждень, а також чи випаде сніг на Волині.
Ночі найближчі будуть холодними. Ми вже дали попередження на другий рівень небезпечності, помаранчевий. Цієї ночі вже спостерігалися заморозки на ґрунті в Луцьку і місцями в області також спостерігалися. А найближчої ночі, тобто 10 жовтня, вже ми очікуємо заморозки в повітрі, тобто ще нижчу температуру.
До снігу.
Досить таке значне коливання температури ми очікуємо. І нічної, і денної.
А з приводу снігу.
Угу. Цього тижня снігу ми не очікуємо.
Однак все ж погода різко зміниться. У Волинському гідрометеоцентрі після похолодання очікують підвищення температури.
Цієї ночі ми очікуємо заморозки в повітрі від 0 до 3 градусів, ну, відповідно, морозу в повітрі. Наступна ніч від 0 до 5 градусів на поверхні ґрунту очікуємо. З 12 числа підвищення температури і нічної, і денної. 12-го вже буде десь так 12, 13 градусів тепла вночі, денна температура 19-21. Завтра всього-навсього 11-13 градусів тепла, максимальна температура. 11 числа вже буде тепліше, 15-16 градусів. 12-го вже денна температура буде 19-21. 13-го знову буде 7-9 вночі, а денна 15-16. 14-го денна температура вже сягне 20-22 градусів.
Тож волинянам слід діставати теплий одяг та парасольки. Однак поки не варто ховати і легке вбрання.